Привіт усім, як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Уже за кілька секунд будемо говорити про види анестезії. Навіть зараз у сучасному світі існує досить багато міфів та страхів, що стосуються анестезії. До прикладу, про те, що я не проснуся, або ж можливі якісь галюцинації після анестезії, або ж взагалі оніміння кінцівок залишиться назавжди. Все це ми розвіємо із лікарем-анестезіологом Центральної міської клінічної лікарні Олександром Степаненком.
Анестезіолог – це в саму першу чергу це лікар. Це лікар, який, в компетенції якого саме головне безпека пацієнта в операційній. До його компетенції відноситься це як передопераційний огляд пацієнта, також інтраопераційне знеболення, і це та людина, яка займається пацієнтом в післяопераційному періоді, саме головне його знеболенням і стабілізацією його стану. Співпраця з хірургами починається на самому початку поступлення пацієнта в, в нашу клініку. І я скажу так, що хірург і анестезіолог – це таке єдине, як інь та янь, тому що без нас вони не можуть, без них ми не можемо. Ми також з ними синхронізуємося і підбираємо разом, який буде безпечніший вид наркозу для даної хірургічної патології. І також хірургічна і анестезіологічна співпраця, вона продовжується після операційному періоді, майже до того періоду, поки пацієнт не випишеться з відділення хірургії. І я скажу так, чим більше синхронізація між хірургами і анестезіологами, тим буде якісніша допомога пацієнту. На даний момент ми використовуємо всі види анестезії, які тільки можливо. Ми розрізняємо такий вид анестезії, як місцева анестезія, це амбулаторна, вона приміняється в амбулаторній практиці і також приміняється часто анестезіологами. Ми загалом місцеву анестезію не займаємося. Також її займаються хірурги, вони дуже гарно її володіють. Більше різновидністю місцевої анестезії це анестезія більш регіональні блокади. Це блокади великих нервів, які ми зараз можемо і вміємо проводити під У З Д-контролем. Що це таке? Це ми знаходимо будь-який нерв, який нам треба, і ми можемо ціленаправленно відключити або руку, або ногу, або зробити якусь фасціальну блокаду. Тобі ж то, що треба хірургам, або черевну стінку, сідницю і грудну клітину. Також з різновидів анестезії ми також застосовуємо, широко застосовуємо це регіональні анестезії, це спиномозкова анестезія, ну і загальна анестезія, вона також широко застосовується, вона під, розрізняється і відрізняється від шляху введення <clears throat> препарату. Це шлях введення або тільки внутривенний шлях введення, або інгаляційний. Два таких види, яких підходять під загальну анестезію. У нас в анестезіологічному колі є таке поняття, що краще той наркоз, яким володіє анестезіолог. Ось. А в загальному ми індивідуальний треба підход до виду анестезії. Це включає багато факторів, таких як який стан пацієнта, яка буде операція, який об'єм, яка важкість операції, компетенція хірурга в цій операції, наскільки компетентний анестезіолог для проведення цієї операції. Ось. І вже сумуючи дані фактори, ми можемо підібрати і запропонувати даний вид анестезії. Але є е, такі види операцій, де в основному застосовується тільки, е, наприклад, один вид можна застосувати анестезії, це, наприклад, видалення жовчного міхури, міхура. Там хірурги проводять надування черевної порожнини, і якщо зробити під спинномозкову анестезію, то пацієнту буде дуже некомфортно. А що таке епідуральна анестезія? Це вид регіональної анестезії, який дозволяє нам вводити анестетик в епідуральний простір і блокувати нервові корінці. Показів для епідуральної анестезії в даний час дуже багато. Перший такий показ, де вона зараз стала, так можна сказати, модна, це в відділеннях акушерства і гінекології, це роди без болі. Там вони в першу чергу, це коли ставиться епідуральна анестезія, ставиться епідуральний катетер, і жінка про роди проходять самостійним шляхом, збережені функції свідомості, збережені потуги, але відключені тільки больові рецептори. Також ми сильно, також дуже багато застосовуємо епідуральну анестезію в хірургії, це знеболення великих травматичних операцій на абдомінальній порожнині, це знеболення операцій на, на грудній клітині, це знеболення операцій на органів малого тазу і також на операцій на нижніх кінцівках. В свою чергу, епідуральна анестезія нам дає пролонговане знеболення, контрольоване знеболення і, як зараз такий модний новий тренд в анестезіології, це безопіоїдна анестезія. За счет епідурального знеболення на великих травматичних хірургічних операцій з, у нас кількість наркотичного, наркотичних препаратів зменшується в десятки разів, що в свою чергу дає нам раннє відновлення пацієнтів, рання активізація, вони просипають, просинаються після сімигодинних операцій майже через півгодини на столі, і на слідуючий день ми можемо їх активізувати вже, вони вже у нас встають, піднімаються і адаптуються до нового життя. Будь-які медичні втручання, вони мають потенційні ризики і потенційні ускладнення. Але ну, останнім часом ми забезпечуємося більш новими анестезіологічними препаратами, маємо нові наркозні станції, нову слідкувальну апаратуру. І я скажу так, що все це в компетенції лікаря-анестезіолога. Якщо добре підобрана передопераційна підготовка, добре підобраний вид анестезії, то я скажу, шкідливість від анестезії дуже-дуже залишається мінімальною. Є таке поняття, як післяпункційна, післяпункційна головна, післяпункційна головна біль. Це коли частіше всього, це коли пацієнтам проводять, проводили раніше спинномозкову анестезію, то може таке є таке ускладнення, коли виникає головна біль, і вона самостійно проходить через два-три дні. десять-п'ятнадцять років, як уже на, на ринку, є такі виробники, які виробляють дуже якісні голки з різної, різної товщини і різної калібровки заточки. І я скажу так, що ми майже не зустрічаємо постпункційних головних болів. Ну, в середньому це може бути десь одна на півтори тисячі. Під час наркозу е, ніколи пацієнт не повинен відчувати болі. І це входить в компетенцію анестезіолога. Е, маючи, якщо клініка має нормальне анестезіологічне забезпечення, анестезіологічну слідкуючу апаратуру і е, техніку для проведення анестезії, якщо е, компетенція анестезіолога дозволяє провести цей наркоз і е, цей вид анест... е, оперативного втручання, то е, то, що такий варіант, що анестезія не подіяла, такого у нас не буває і не повинно бути.
Раніше це дуже було поширено, але останнім часом, знову, останнім часом ми вже маємо дуже гарні препарати, які нових, нового покоління, і це, як я вже казав, це як і інгаляційні, так і внутривенні препарати. Вони мають менше побічних дій, вони працюють від, після закінчення введення від декількох хвилин до годин, і майже дій від них ніякої не залишається. І таких побічних дій, як галюцинації, ну, майже не наблюдаємо. Найпоширеніший міф, так, раніше це зустрічалося, коли були, коли використовувалися анестетики дуже застарілі, це такі як новокаїн. Але зараз ми теж не використовуємо ці всі препарати, і все це, всі знеболення нервових закінчень ми робимо майже під У З Д-контролем. Якщо анестезіолог компетентно проведе і не попаде в нервове закінчення, не, і анестетик буде гарної якості, то таких ускладнень теж вони неможливі.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга на чотириста другому каналі о двадцять першій нуль нуль. А також слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть!